Всім відома історія про військовий корабель, що крізь туман плив до берега вночі. Зненацька, далеко в темряві, капітан побачив світло, яке, як йому здалося, належало іншому судну. Негайно капітан передав по рації вказівку цьому кораблю. Змініть свій курс на 10 градусів на південь. Прийом! Швидка відповідь дуже здивувала капітана. Це ви змінюєте свій курс на 10 градусів на північ. Прийом! Капітан був розгніваний і суворо наказав. Я капітан. Змінюйте курс. Відповідь приголомшила його. Повторюю, це ви змінюєте свій курс на 10 градусів на північ. Прийом! Капітан був у нестямі від люті. Він нервово дивився на спокійно сяюче світло в непроглядній нічній темряві, і думки шквалом проносилися в його голові. Та хто він такий і що він собі дозволяє? Я віддам його під трибунал. Не в силах стримати свою лють, капітан прокричав. Я капітан! Змінюйте курс на 10 градусів на південь. Одразу від джерела світла, сяючого посеред цієї чорної, туманної і непроглядної пітьми, прийшла спокійна відповідь. Я розумію вас, капітан, але я маяк. Цим було все сказано. Капітан з поспіхом підкорився словам маяка і почав швидко змінювати курс свого корабля, бо зіткнення було би неминучим. Так і в житті. Духовні люди – це маяк. Вони зберігають і несуть вам Боже Слово, і нехтуючи ними, ви ризикуєте зазнати краху в вірі, як і писав апостол Павло Тимофію. Я довіряю цей наказ тобі, Тимофію, сину мій, згідно з пророцтвами про тебе, що були зроблені в минулому, щоби ти міг використати їх у праведному бою віри. Адже ти маєш віру Господа і чисте сумління. Дехто зрікся цього і втратив свою віру, серед них Гіменей і Олександр, яких я передав сатані, щоб вони навчилися не говорити супроти Бога. Священники – це безцінний дар Божий людству. Це люди – маяки, які ведуть народи в Царство Боже. До 1971 року в Уганді більшість людей, а це практично 84% населення, сповідували християнство. Але коли до влади прийшов кривавий диктатор Іді Амін, то божевільний деспот почав насильницьку ісламізацію всіх жителів країни.
З армії і силових структур були звільнені більшість християн. Правління вбивці будувалося на терорі, тотальному залякуванні і тортурах. Він власноручно застрелив архієпископа, попередньо попросивши його помолитися за мирне майбутнє Уганди. У ті страшні роки західні місіонери написали лист до Уганди і питали єпископа, чим ми можемо допомогти вашому народу, що вам надіслати, як вас підтримати, у чому ви маєте найбільшу потребу? Незабаром прийшла відповідь, яка вразила серця всіх християн, що живуть у вільних країнах. Єпископ Уганди писав: не треба ані їжі, ані ліків. Надішліть 250 пасторських комірців. Можливо, це прохання здається вам чимось дивним, продовжив єпископ. Але зрозумійте, коли людей зганяють в натовп як худобу на забій, щоб розстріляти їх, у них має бути можливість знайти в цьому натовпі священників. Священики – це маяки в цьому світі, що гине. І бачення Боже, і воля Господа нашого Ісуса Христа на ваше життя в тому, щоби ви були священиками і рятували людей. Повсякчас і на всякому місці нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця свого Небесного. Підписуйтесь та розішліть це відео для порятунку людських душ по всьому світу.